Аварійно-відновлювальна бригада служби водовідведення Полтава-водоканалу приїхала на вулицю Патріарха Мстислава, колишню Карла Лібкнехта. Сюди їх викликали місцеві мешканці. В одному з дворів забилася каналізація. Почали чистити. Витягли купу ганчірок та шматки цегли. Такі знахідки, розповідають комунальники, їм трапляються постійно. Деяким господарям зручніше викинути залишки овочів, фруктів, будівельне сміття чи предмети гігієни в каналізацію, ніж у сміттєві баки.
Мешканці кидають побутово, більше побутового сміття. Ну, відходів так само, кукурузові качани, і ті самі яблука, і ті самі відходи, таке все викидають, як кажуть, в каналізацію. І виходить більше засор.
Лише в червні до диспетчерської служби Полтава-водоканалу надійшло більше 600 викликів з приводу забитої вуличної чи дворової каналізації. В сезон масової консервації каналізаційні мережі не витримують навантаження твердих відходів. Найбільше від халатності сусідів страждають мешканці першого поверху, оскільки часто сміття, що накопичилось, утворює затор у стояку і нечистоти витікають через їхні унітази чи ванни. Щодня аварійна бригада виїздить на 30-35 заявок з ліквідації засміченої каналізації. Трапляється, що доводиться працювати і вночі.
Нема різниці, видають нам средства защиты, яка ті самі плащі, ті самі ці, що ето, робимо ми. І ночні зміни є, роблять заявки так само, і вдень, і вночі. У нас остановки цього немає. Дощ, значить дощ, сніг, значить сніг. Все виконуємо в будь-який період времени, виконуємо заявки.
Найчастіше аварійні бригади виїжджають у район авіамістечка, Дослідної та на Алмазний. Свідомі ж полтавці проживають в центрі та на Подолі. Звідси найменше викликів. У разі проблем з каналізацією, нагадують комунальники, необхідно звертатися до диспетчерської служби за номером 56 96 00. Вона працює цілодобово.